Я так само, як і ти, не можу запам'ятати 10 сторінок сухого тексту. Тож зараз я поділюся своїми трьома улюбленими методами, як надовго утримувати інформацію в себе в голові. І перший метод – це структуризація інформації. Уяви, що твій мозок – це комп'ютер, і твоя задача – це знайти фото з дня народження подруги з 2022 року. Тобі буде досить складно це зробити, якщо вся інформація в тебе навалена в одному місці, тобто немає жодних папок і фото твої особисті, фото собаки, картинки, есе для школи, документи і так далі, все це буде в одному місці. Але наскільки легше буде це зробити, якщо фото будуть розкидані по папках і з підписами. Так само і з навчанням. Структуруй своє навчання, структуруй програму, за якою ти навчаєшся, не хапайся від теми до теми, а йди за чіткою програмою. Структуруй текст, який ти читаєш. Коли намагаєшся опрацювати великий об'єм інформації, діли це на блоки і намагайся структурувати.